Доброго дня, любі розоводи, розолюби. Вчора я знімала ролик, я показувала там, розповідала все. Ось, дивіться, вона сама темна. От є, говорять, що у мене троянди чорні. Ну ви ж гляньте, є ж троянди, які мають властивості бути темно, ну от якого вони аж такого, ну, червоного кольору. Оце то. А є, які загоріли від спеки. Ви спочатку провірте, чи у вас вона зелена, вон, о, дивіться. О, бачите? Ну. Ви спочатку провірте сікатором, отак різніть, о, он, а потім уже будете робити висновки. У мене троянди з зими всі вийшли до одної. Пишуть, що в них не повиходило з зими. Ну, вони це такі пишуть, що воно прийшло тільки недавно і хоче все це. Хто на моєму каналі давно, ось листя, оце листя ось потрібно не обривати, а обрізати ось. І залишати вон таку, бачите, ось як хвостик, залишати його. Не треба його тягнути, щоб ви брунючку не, не, не нарушили. О, он, зараз ми ось її різнемо, там брунючку. Все, ой, ну, вийшла ж, прийшлося ж вийти мені по неволі. Зелена вона. Ой, всі зелені. Може, яка одна де не вийде. Ну, а те, що ото вони пригоріли, це вони на сонці підгоріли просто. Всередині вони всі повинні бути нормальні. У, у мене, по крайній мірі, я скільки вже обрізала, вон півсада я вже вон обрізала, вон, дивіться, весь сад вон обрізаний. Зараз піду вас, а ну поведу, може там. Та ото що грязно ж воно. А я, я дуже бувалася, і тут же ж теж все понасаджувано, то ж лазиш потім. О, дивіться. Ось навіть Фредерік Містраль, ось який, о, он, я залишила на повну висоту його. Бачите, як я залишила його? Десь до метра, а в тому, мабуть, метр більше, бо там он пішли розгалудження, воно красиво буде дуже. Я його не стала. Ось, дивіться, ось. Ось вона, Ангела, ось, дивіться, обрізалася. Вон, зараз я, ану. От так вам різну. О, дивіться, все. Бачите?
Якщо ви не будете до кінця мене слухати, у вас ніколи не буде нічого получатися. Якщо ви вже взялися ролик мій дивитися, дивіться до кінця. Я можу сьогодні зараз одне робити, потім я вам про друге розкажу, потім я вам про третє розкажу. І все воно буде у вас добре. А не так, продивилася от ролики, а в неї не вийшли з зими. А я в тому ролику розказала, що робити треба. І вони мене тепер в півночі писали, от, що мені, що нам треба робити. Ну чого ж не продивитися той ролик до кінця, де я в кінці, майже в кінці, я розповідала, що там робити треба було. Тепер мені треба заново братися і все це розказувати. Так, розповідаю. В кого не вийшли троянди з зими? Такі, такі і ті, що сажали в прошлому році, багато є, що вони під корінь я ж підрізала їх. Не бійтеся нічого. Підріжте до зеленої тканини. Вийдіть на зелену тканину повністю. Де в мене є така тут троянда? Та є там далі ж, мабуть. А ну, це он прикидана. Ну, там, мабуть, зелена, то прикидана вона. А є одна така, що, ну, є, одну я під корінь прямо підрізала. Значить, підрізаєте під корінь до зеленої тканини виходимо, щоб на зелене було. Не було там ні сірого, ні коричневого, нічого, щоб тільки було зелене. Потім підрізаємо, обкапуємо той круг під трояндочкою, під цією молоденькою. Наводимо на десять літрів води ложку з горою, велику ложку з горою сульфата магнія. Розбавляємо в цій воді, в десяти літрах води. І підливаємо під оцей кущик три-чотири літра. Сразу підлили, накрили тарою, що, що є, все любим накрили, щільно накрили, придавили. Через, як така погода ось буде, що вже тепло передають, то воно за, ну, за неділю вони повилазять і будуть, і будуть у вас бруньки, і все на світі буде. Так що ви уяснили, що я вам сказала. Можна епіном, можна это, бурштинова кислота і можна монофосфат Сульфат магнія. Фу, монофосфат. Сульфат магнія. Ну, я підливаю сульфатом магнія. Уже як не той, якщо впер-, на перший раз воно не подіє вас, там при той, ну, через недільку, ну, роз, ну, піднімете ту тару, а воно сидить, нема бруньок. Ще підлийте. Ще наведіть і ще підлийте. І підливайте до тих пір, поки троянда не оживе. Тому що корні ще вони які. А перед цим полийте простою водою, тепленькою, пролийте її на ніч бажано, пролийте, а вже вранці ви полийте, от під сонечко таке, полийте водою, цією ж із сульфатом магнія, і накрийте тарою. Ну, все, що є. Пластикові бу-, еті, ну, бут-, бутилки не підуть, а ці баклажки підуть, пластикові відра теж підуть, е, і такі відра, і такі каструлі, все, що є не, не потрібне, ну таке, що ну, ну, викинуть його, а воно, я, я в саду все приміняю. Оце то. М. Так що, ну ось, учора я ось обрізала, ось усе, ось англійки ось які стоять. Все в цьому році я обрізала все на висоту вже. Все. Ось обрізала і цю ось, як зробила. Бачите, ще ось як можна робити, я вам розкажу. От як немає загородок таких, ну, ну немає, де я їх буду робити і той. Значить, я беру, прив'язую, зв'язую ось друг до друга. Це плетиста троянда, Марітім. Я от прив'язую, зв'язую гілочки. Ось іще як зв'язую, зараз покажу. А ну, де вона тут? Ось, ні, не тут. Щас, щас покажу. Вон. Прив'язую все, пригоризонталюю, загоризонталюю все. Щоб усе воно було горизонтальне, воно буде тоді гарно. Ось. Ось іще. Бачите, ось як я зробила. Ось, дивіться. Он, друг до друга зв'язала і все. І та буде горизонтальна, і та не буде е, у бік іти. Буде так теж дуже гарно. От, залізла ж, не думала ж іти. Просто не думала. Ну, ну вже ж той. Про що ще можна розповісти вам? Білизною. Ще про білизну розкажу, бо ви теж не, не все зразу слухаєте, от так, а потім переспрашуєте і перетой. За білизну розкажу. Якщо у вас троянда, бачите, що вона хворіла у вас, наприклад, от літо хворіла там, ну, знаєте, що, ось дивіться, як я загоризонталила, бачите? Як? Он. Вони молоденьке, воно ще не той, а так от загоризонталив, воно буде тобі гарно рости. Бачите, що вона у вас влітку хворіла. Ні, ну це ж тут не, не воно. Не воно. Це ж бо, видно мене. Зараз піду під свою вид.
Ось отут. Отут. Ось коврик. Дивіться, який зелений-зелений вже стоїть. О, зараз трошки присяду навіть. Бо я теж уморилася, я багато обрізала. Да. І ще я вас вітаю, мої дорогі любі підписники, жіночки, з святом восьмого березня. Хай це свято принесе нам злагоду, добробут, мир в наші оселі і в нашу, на, на нашу Україну. Про білизну я розповідала. Бачите, що троянди у вас хворіють, і знаєте, що вони у вас хворіють постійно і по той. Значить, беремо на відро води бутилку білизни. І не перепитуйте, ось це мене не перепитуйте потім, що зачем білизна, що білизна. Я вам, як я вам, от якщо ви мені вірите, як самому собі, значить, робіть, як я вам говорю. І про, підливайте під той, ну теж не по, не по сухій землі, а по сирій. Я ото завжди на ніч поливаю ту троянду, наприклад, роз, розкопаю її трошки, розгорну там все. О. І полью, полью що то такою водою простою, колодязною. У нас колодязя. А потім утром наведу оце ж білизни. Можете навіть три бутилки розбавити на чотири відра. Можете і так зробити. Я цей раз, ну я то бризкала просто, я ж той раз бризкала ото їх. То, он всі стоять, ті вже обрізані в мене, а ті он ще не обрізані, ті зовсім он пооблітали, хорошо, що пооблітали, є які ще ж листя вон треба обрізати. Ну, а так всі, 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 всі стоять живі. Слава Богу, що я не той. І через що, і це я провела свій експеримент, що я їх взиму не підкормила. І я і вам говорила осінню, що я підкармлювати не буду. Я в роликах говорила. Як хто був, хто дуже такий, ну, уважний, то він мене должен був почути. Повинен. І робили, є так, як робили, як я, і то теж пишуть, що в нас троянди стоять зелені. А одна з Полтавщини пише, всі чорні стоять. Ну, не знаю, як чорні, я не запитала, треба було записати, що як чорні вони те, повністю чорні, або стволи тільки чорні. Ви не дивіться, що стволи чорні во всіх, от, той, вони просто загоріли, а ну місяць у нас сонце, яке той, було на них. Звісно, вони позагорали. Ну, вони зелені.
Саме ті он стволи всі зелені. Любу, яку не різнув, і вся, як в тому году я повністю вон вирізала е, тим сікачем, то я сразу сказала, що троянди не вийшли з зими. А через то, через то, що я підкормила їх правильно. А зима була яка в нас в цьому році? От зима, яка була в нас зима? До Нового року в нас було тепло. Правильно, а якщо б я їх підкормила осінь, вони б вегетували там собі нормально все. І тут вдарили морози двадцятиградусні. І все. І троянди пропали б. От що произошло з вашими трояндами, хто їх підкормив. Це вже мій досвід, який я вже сама на собі зробила. Тепер я можу рекомендувати і вам. Ну, я вам зразу говорила, що я не буду під той. Як хто прислухався, то він теж зробив так само. Ну, а хто ж, ба-, буває ж, ви ж, ви ж не додивляєтесь, я ж говорю, ви ж відео не додивляєтесь до кінця. От візьміть і продивіться, просто продивіться, які я совіти даю, що я, про що я розповідаю. Ну, обрізку зараз я вам не буду показувати, не буду той, просто, бо сьогодні і, і свято, ну я то працювала собі потихеньку. Ну, зараз діти вон з'їдуться. Моя Марусечка тут вона, вон вона пішла собі со мною. Ото я обрізаю цілий день, і вона, це вчора я і сьогодні обрізала, ну, які ще то, я обрізала листя ж у мене. Так, то обрізка в мене ще ж її зробила ще осінню вон до того. І всі вони так нормально. А листя ж на них багато. Є на яких вон нема. На англійках немає, да. А ото на, та є і на англійках, на яких є, ну а на Кортеса там, этого, то зелені. Ось, особливо під забором, а там взагалі зелені всі стоять у мене. Так що я вам розповіла. Ось зараз покажу, а ну як воно буде видно. Отут ось, ось я вчора її ось, ось це та, що я садила осіння, ось посадка. Ось дивіться, де вона? Це, оце воно чи де? Це? Ні, що воно в мене? Та щось я не бачу. Щось я своє. А, а, це ж вона. Ну, ось, дивіться. Ось оця троянда. Ось я її ще отак аж зріжу. О, дивіться, он я зрізала отак. Он, гляньте, зрізала до зеленого. Ось. Ну, я її ще тільки розкопала, просто я ще й не думала. Ну, ось буду той. Оце я її пролью, отак от хорошо об, об той її сапачкою там чи лопаткою, ну, лоп, сапачкою обгорну, одгор, одгорну, щоб там ложбинка була хороша.
Полью сульфатом магнія і добре накрию. Тари в мене повно. Понасобирала вже всяке те є. І чорною можна, якою хочете, накривайте, аби вона була, ну, щоб не дихала вона, щоб той. А потім будете вже відкривати, вже як уже у вас росточки вже як з'являться у вас росточки тут, і вже будуть такі хорошенькі, ви будете потрошку приоткривати, щось підкладувати туди під, під ту ету. О, ось, дивіться, ще ось я обрізала ось так. Бачите, ось можна. Вон, отам те, теж оця троянда, вона завжди з зими, вона по, слабо і ця виходить, та он слабо виходить, я теж її он обрізала так. І теж от її пролью, і теж накрию. І пусть буде все нормально. Так що не бійтеся. Вон. Дивіться, ось чорна вона яка стоїть, вона як циганка прямо. Вони всі прямо як цигани стоять, а ріжеш, а вона нормальна. Ну що. Ось, дивіться, ось циганка стоїть така. А ну, а ну, видно вам? О, дивіться, гляньте. Ну, а вона нормальна. Ну, що, що, що тут можна сказати? Так що про білизну я сказала вам, що сразу підлийте білизною, якщо теж з весни краще. Білизною то як польєш, то вже лет п'ять не будеш заглядувати вообще на, на троянди. Ну, я имею в виду, що оці такі хвороби не будуть дуже чіплятися на. Та взагалі вони не чіпляються. У мене вон до сих пор та стоїть зелена. Я її он ріжу, ріжу, ще ніяк не достану, щоб дорізати. Ну, а ця, це англійка, ця всіда вона з зими виходить. Вон теж красива стоїть, і листя вона гарно скидає. Ну, ось, а ну, цю щас. А ну, ось різнем. Ось я вам щас покажу. А ну, дивіться. А ну, ось. Дивіться. Ну. Бачите? Зелене. Ну, в цьому році, да. Так. Що? В кого не повиходили з зими, робіть те, що я вам сказала. І немедленно. Оце ось поки тепло, поки ще це. Ну, як можете влізти там, ви, в мене то я ще не влізу дуже. Он, де я так працюю там, де от сьогодні морозець був, я пішла там попрацювала. Потім трошки сонечко де вигляне, я там працюю, де можу ходити отак. А так я ще дуже не залазю, бо вчора то я залазила, ж показувала, ж, теж ж обрізку показувала, все. Проглядів мало, дивиться мало, лайків мало ставить. Якби лайки ставили, то і люди б дивилися. Ось, бачите, ця троянда, може хто не бачив, як я вас показувала цю обрізку цієї троянди. Вон. Це П'єр де Ронсар. Ось він, молодий, пересаджений при тому. Он.
Тут ось принцип є в троянди. Ну, вже раз, це ще що скажу. Може, хто не, так і ж не бачив і не чув. Ось є принцип батько, ось ствол іде і знизу. Це батьків ствол йде. О. Ось і знизу йде батько. Дивіться, ось це батько. Ось ідуть діти, ось вони. Ось синов'я йдуть. Ось, дивіться. О. Оце ось синов'я йдуть. А далі там ось, ось вона, ось аж. А це внуки йдуть. І по цьому принципу ви повинні обрізати троянди. Батько, діти, якщо де внуки залишаються, там вже, ну, на плетистих, то я, ні, плетисті я ж усі вон залиш, залишила. Вона, вона мене гарно перезимувала в цьому році, то я всі бруньки всі залишила їй. О, і всі гілки залишила тут. А от такі троянди, от такі, ну, ось, батько і діти. Ну, тут от, ну, є внуки, де попадаються, позалишала. О, уже вони, їх уже бриз, бризкати треба. Бризкать буду я залізним купоросом зараз знову скажу. Хто, по, послу, попробуйте мені, хто не почує це. Чим я буду ще бризкати? Полтора процентним залізним купоросом, це сто п'ятдесят грам, і чотириста грам карбаміду. Ну, п'ятсот чотириста. Розмішаю те окремо і те окремо. Потім сразу вилью залізний купорос, потім вилью карбамід. Перемішаю все у баковій суміші і буду бризгати троянди. Оце по таких бруньках, ще не розкривши, не розпущених бруньках. Оце я через що і спішу, мені треба обрізку цю зробити, пообрізати же їх вон листя. Так то обрізка тут не та, а листя ж у мене. Так що, так що будемо. Ну, зараз покажу красоту оцю ось. А, яка красуня гірка ця кам'яна. Це їй теж вже, мабуть, чотири чи п'ять років. Ці гірки. Це гірка розташована, хто новенький, не знає, розташована на величезному пеньку із величезного старого шістдесятирічного горіха. Оце я наложила сюди камней, землі, глини, піска і посадила гірку. Ось ще тут і кактус росте, і мускарик.
Ну що ж, мої любі, до побачення, до нових зустрічей. Ще раз вітаю вас зі святом восьмого березня, бо ролик я виложу сьогодні ж. Добра всім, здоров'я міцного, щоб нам сади було як обробляти і шанувати. Перемоги і миру нашій землі. І нам всім. Слава нашим воїнам, звісно, які нас охороняють і обороняють, і захищають. Їм велике-велике спасибі, говорю я. У нас багато воїнів таких, що хто воює, хто вже поприходив, хто як той, то. Ось. До побачення, до нових зустрічей. Все буде Україна і все буде добре у нас.